Заключна частина трилогії Ребекки Кван «Макова війна. Полум'яний бог». Почну з кінця. Він мене шокував. Ось такого кінця я не очікувала сто відсотків. А тепер по сюжету і по суті. І так, у нас далі війна, громадянська війна. Жинь вирішила, що вона великий полководець, вона з усім справиться, їй потрібна армія, і вона знищить просто всіх, хто стоїть на її шляху. Дуже неочікуваний розвиток сюжету з приводу Неджі. Китай, якого я ще так полюбила з першої частини, перетворюється в щось таке трохи жалюгідне. Його єдині емоції, які до нього я відчувала на протязі цієї книги, це жалість. З Венкою якось все дуже неоднозначно вийшло. Я так і не зрозуміла. Так, цікавенько, цікавенько. Якщо ви вже прочитали, маєте якісь думки з приводу цього, будь ласка, поділіться, я б хотіла б це обговорити. Тут є кілька ключових битв, після кожної здається, що ось все, оце от остання битва, і зараз буде просто все, все добре, все налагодиться. Читаєш, а потім така, а, ні, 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 ага, ще одна битва, ну от після цієї точно все налагодиться. М, ні. Ця книга дуже подібна до другої частини, тут вся історія базується на війні. Повторюсь, Жень поводиться як психопатка, яка хоче війни, хоче крові. Ну, от таке от в мене враження склалось про неї. Просто скільки їй не дай, їй все мало, їй байдуже на звичайних цивільних, хоча ні, не байдуже, їй шкода, вона звідси родом, байдуже на тих, ні на цих, а блін, а вони не то сказали, а то і сьо. Ну, просто такий собі от триндець в голові дівчини. Коли я дочитала цю частину, я збиралась з думками, я не знала, що розповісти. Я не можу сказати, читайте сто відсотків, це книга, без якої ви не можете жити. Ні, тому що ці книги важкі, вони дуже жорстокі. Хоча по факту війни лагідними не бувають. Я не можу сказати, що не читайте цю книгу, ви нічого з них не візьмете, вони абсолютно безтолкові. Ні. З цих книг можна взяти дуже багато корисного, дуже багато інформації, дуже багато усвідомлення, розуміння і болю. Як висновок, я можу сказати, що ці книги вас однозначно не залишать байдужими. Читати чи не читати – вибір за вами. Я б рекомендувала читати людям з стабільною психікою, ні в якому разі не читати це дітям. От якщо ви готові читати про вбивства, про те, як знімають шкіру живцем, як і тому, ну, і тому подібне, е, да, в цих книгах це все є. Грімдарк. Я подякую вам за перегляд, за оцінку моїх старань, тому що я дійсно, я старалась, я дуже хотіла прочитати цю трилогію, я її прочитала і своїми враженнями я поділилась.